Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ла Газета делло Спорт. П'ятірка. Він майже завжди грає спиною до воріт. Гатті ніколи не дозволяє йому розвертатися. Здається, він все ще працює із залитим двигуном. Форца Рома. Затиснутий між Гатті та Бремером, він заробляє чимало фолів у перші хвилини, а потім занадто сильно страждає від щільного пресингу, програючи занадто багато дуелей і закінчуючи невиразною грою. Це був нелегкий вечір для українця. Йому потрібно розслабитися і краще вчитися. Джалло Россінет. Він добре почав, енергійно борючись із Гатті та Бремером. Поступово згас та зник із поля. Об'єктивно, його мали обслуговувати, але Довбик теж повинен вміти подбати про себе. Як завжди, дуже мало м'ячів у грі, за які можна зачепитися. Він страждає від схеми Де Россі, оскільки майже завжди грає спиною до воріт. Один гол, два пропущених і жодної перемоги та місце практично у зоні вильоту. Такий, власне, доробок римської Роми на старті цього сезону Серії А після трьох турів. Але от безгольовий нічийний результат вчорашнього матчу в Турині проти Ювентуса, який, нагадаю, виграв перші два поєдинки із розгромним рахунком 3-0, можна однозначно занести до здобутків Даніеле Де Россі, який приїхав в Турин точно за нічиєю і захисною тактикою. Нагадаю, що вовки востаннє не пропускали від Ювентуса на виїзді у 2001 році. Аналізуємо сьогодні вчорашній поєдинок разом із Вадимом Герщуком. Кажу тобі привіт, Вадим.
Привіт.
От мені сподобалося, як ти в себе в ТГ-каналі, який називається «Кальчо з ананасами», написав, що склалося враження, що обидві команди, що й Рому та Юве, вчора тренував Массіміліано Алегрі, бо настільки був засушливий і нудний футбол. Матч, який точно не приніс багато емоцій і точно він не приніс багато гольових моментів. І от якщо заглянути на показник XG, то в принципі два клуби не награли, точніше, навіть на один гол. А Рома взагалі, як відомо, у другому таймі вирішила сушити гру і продувалася у формацію в 5 захисників. Що ж до Артема Довбика, то в післяматчевому коментарі знову став на захист українського нападника Даніела Де Россі і стверджує наступне, що його бояться суперники римського клубу по серії А, і тому персонально проти нього грав такий хлопець, як Федеріко Гатті, 190 сантиметровий, перепрошую, який просто був в тіні українця і йому, в принципі, не дозволяв навіть прийняти м'яча на власній половині. Перемикався інколи на Довбика також бразилець Бремер, не менш габаритний і, як ми бачимо, не звик до таких опонентів, напевно, Артем Довбик, зважаючи на попередній сезон в складі каталонської Жирони, де в Ла Лізі от немає таких велетнів, які просто фізично тебе задавлюють. І от що писала італійська преса, каже, що Довбик просто був затиснутий в захисних лещатах Юве.
Насправді італійська преса дуже чітко підмітила те, що було вчора на полі, тому що Артема Довбика, можна сказати, що там не було. На старті матчу він щось трішки позачіплювався, сфолив він, сфолили на ньому, а далі Артема не було, і Рома не зробила нічого для того, щоб її нападник працював і створював моменти. Даніеле Де Россі, звісно, буде виправдовувати і буде захищати Артема Довбика, бо це його футболіст, це форвард, якого він дуже хотів і зробив дуже багато, щоб він опинився в Ромі, і він буде йому довіряти, сподіваючись на те, що Довбика прорве і він буде таким, як у Жироні. Інша справа, що Де Россі поки що не робить нічого, щоб Артем мав такі моменти, які були у Жироні, а без моментів він забивати, в принципі, не може. Не лише він, будь-який форвард не буде забивати без моментів. Де Россі може скільки завгодно кивати на Тіаго Мотту, казати, мовляв, він боявся Довбика, поставив біля нього Гатті і Бремера, але давайте поглянемо більш об'єктивно. А як мав діяти Довбик і як мали діяти центральні захисники Ювентуса? Якщо Рома при першій же втраті оперативно сідала на власну половину, і Довбик залишався один проти двох опонентів чисто позиційно, не через те, що вони повинні були персонально його перекривати, а просто таке розташування гравців, коли одна команда атакує, а інша глибоко захищається. І, звісно, коли Рома перехоплювала м'яч і намагалася йти в атаку, пас на Довбика йшов туди, де було як мінімум двоє опонентів, а іноді ще й троє, тому що вся інша лінія атаки Роми була повністю відрізана. Той же Алексіс Салемакерс, який вчора дебютував, він, в принципі, не той вінгер, який буде давати ширину і буде завжди розташовуватися високо. Це гравець, який бере своєю працелюбністю, і він буде опускатися нижче. А Суле, він грав вчора, можна сказати, що він грав на себе, але в нього теж було обмаль моментів, тому що обмаль моментів було в обох команд, вони мали мало шансів забити і мало для цього створювали. Можна сказати, що в Довбика навіть був один із найкращих моментів у матчі, коли от наприкінці другого тайму він після добивання намагався завдати удари по воротах, але його заблокували. І от таких спалахів на дві команди було 3-4 на весь матч, і от і все.
Ну, власне, до речі, якщо порівняти Артема Довбика із Влаховичем, то от український форвард торкнувся до м'яча 13 разів, віддав лише 8 передач, 6 з них точних, і завдав цього самого удару заблокованого. Але мені це виглядало настільки повільно, це якесь слоумо ключка, яку ти відтягуєш і пробиваєш по воротах, там Будь-який захисник би встиг заблокувати цей м'яч. Відверто, це повільно. Щодо Влаховича, і якщо порівняти його статистику із Довбиком, то Душан торкнувся до м'яча 18 разів, трішки більше, віддав ще менше передач, лише 6 і 4 точні. Але при цьому він завдав 3 ударів по воротах. Тобто тут краще працювало Ювентуса, якщо порівнювати напад Роми із габаритним центрфорвардом і напад Ювентуса також з габаритним центрфорвардом. Цікавить інше, що також після матчового коментарі Даніеле Де Россі свідомо зізнався, що не робив ставку на швидкі фланги, бо боявся, що пропустять або зіграють так само, як проти Кальярі та Емполі. Пропустять від Емполі, нагадаю, що пройшли дві контратаки через те, що був начебто занадто атакувальний футбол і намагалися завести оці швидкі фланги, які працюють, до прикладу, в Мічела Жирони. Працювали, і на вістрі був Артем Довбик. І стверджує, що тут змінив тактику, і при цьому було помітно, що не лише тепер залишався один Артем Довбик попереду під час пресингу, йому допомагав також Пелегріні. І як тобі це рішення сподобалось чи ні?
Ну, щодо Пелегріні, то це не нове рішення. Він у Де Россі, в принципі, коли немає Дибали, грає такого трішки вільного художника. Він бігає там, де він хоче, заповнює ті зони, де він хоче, а відпрацьовувати у півзахисті мають інші хлопці. І щодо Пелегріні, хороший жарт я вчора вичитав після матчу у Твіттері, от коли вийшов Ману Коне, і один із уболівальників Роми написав, що цей гравець за 15 хвилин зробив більше повернень м'яча, ніж Пелегріні за 8 років у команді. Це, звісно, жарт, але він демонструє настрої уболівальників, які оцінюють внесок Пелегріні у гру в захисті. Щодо того, що він намагався підійматися до Артема Довбика і пресингувати, я би не назвав це аж таким пресингом, він просто заповнював якісь зони, намагався підтискати, але це не було високо і це не було організовано. А якщо одна людина просто кидається відбирати м'яч, то це не називається пресингом, тому що м'яч просто перепасовується вільному партнері і один із суперників команди вже відіграний. Якщо повертатися до попередніх матчів, то у Пелегріні були спалахи подібної гри із Емполі, де він бігав поруч із Довбиком і навіть кілька разів, можна сказати, заважав йому пробити по воротах. Так само і було вчора. Інша справа, що вчора, що проти Ювентуса було значно менше моментів, і Гри в атаці як такої ні від Довбика, ні від Пелегріні, та й від решти гравців Роми ми не побачили.
Ну окей, знаєш, що мені сподобалося? Коли отримував Артем Довбик м'яча, то повністю практично з'їдав Федеріко Гатті. Якщо подивитися на статистику Артема, то в нього 4 дуелі єдиноборства, 2 з яких виграно, це 50%. І це йдеться, якщо внизу. А по верхові, то в принципі одна боротьба була нав'язана, і він її також виграв. А от не подобалося, що м'яч, в принципі, не доходив що до голови, що до ніг Довбика. Просто якась шалена неточність цих самих лонгболів, закидання на Артема. Чому ж Жироні це працювало? Його якось знаходили точними пасами, або в груди потрапляв м'яч, або він приймав, або ногами, або, в принципі, головою і собі обробляв. А тут навіть таких ситуацій не було. І от цікаво, ти скидував просто список низки італійських видань, і в українського форварда найнижчі, в принципі, оцінки, бали зі всіх гравців, які вчора знаходилися на футбольному полі в Турині.
Так, Довбик отримав найнижчі оцінки, і це було очікувано, тому що його, в принципі, у грі не було. Він собі ходив полем і дивився, як Гаті і Бремер виграють у нього м'ячі, іноді навіть без боротьби, просто граючи на випередження. Але потрібно розуміти, що низькі оцінки – це ще не означає критика, тому що у своїх коментарях до цих оцінок італійські видання пишуть, що Довбику було важко, в нього не було майже шансів себе проявити. І, в принципі, центрфорварду дуже важко грати, коли у нього немає м'яча. Так, можна чіплятися самому, але коли проти тебе грають, можливо, два найкращих центральних захисники чемпіонату, і якщо це чемпіонат серія А, то це надзвичайно важко. Зокрема, Рома вчора виконала 10 кросів до штрафного майданчика Ювентуса, і жоден із них не дійшов до Довбика. І це не через те, що він якось погано займав позицію чи боровся, вони просто фізично не долітали туди, де був Довбик. Їх значно раніше знімали захисники, або ж вони були настільки неточними, що йшли просто в нікуди.
Мені просто цікаво, от ми це описуємо цю ситуацію, що не доходили просто фізично м'ячі, і чи це причина в високій якості захисників та півзахисників опорних туринського Ювентуса, чи це брак майстерності в тих, хто доправляв ці лонболи, йдеться про гравців римської Роми?
Я б сказав, що це через те, що команди занадто багато уваги приділяли тим, хто віддає ці передачі. Так, у Роми цей елемент не працював, але давайте поглянемо на іншу частину поля. У Ювентуса було те ж саме. У них цих елементів теж було обмаль, попри те, що Влаховичу потрібно було боротися проти Манчіні і Індіка, значно слабших захисників, які є у Ювентуса, але теж цих моментів не було. Лише в кінці, коли Тіаго Мота випустив Копмейнерса і Консейсау, Ювентус почав грати трішки цікавіше, він зумів перехопити м'яч, закріпитися на частині поля Роми, але це теж питання, чи це наслідок того, що Тіаго Мота освіжив гру, чи це була тактика Роми, яка в принципі відмовилася від атак в другому таймі і обороняла нічию, оскільки йти на міжнародну паузу після нічиєї з Ювентусом набагато краще, ніж йти з одним очком, і мало б хто б говорив тоді про нічию з Ювентусом, а пригадували більше поразку від Емполі та нічию з Кальярі в першому турі.
Окей, просто не можу зрозуміти, якщо Сули і Дібала це в голові вкладається, якщо вони гратимуть на фланзі, якщо Сули, наприклад, відсунеться наліво, а Дібала гратиме справа, а Артем Довбик на вістрі атаки, я можу собі уявити, як це мало би ідеально працювати. Але коли в тебе такі гравці, як Салемакерс, взятий із Мілана, а також Залевський, який вийшов з лави запасних, я не можу зрозуміти, як доправлятимуть м'ячі до Артема Довбика в штрафний майданчик і як він замикатиме. Це якось в голові не вкладається, потрібна якась, не знаю, можливо, тактика її вигадати, бо от, до прикладу, спілкувався з Володимиром Лиськом, нашим колегою, і він в товарняках передсезонних Роми помітив, що Де Россі чітко намагається косплеїти гру Мічела в Жироні.
Ну, можливо, він намагається щось там косплеїти і хоче грати у свої ці улюблені 4-3-3. І він вчора вже наголосив після матчевого інтерв'ю, що все, що він робить, це його ідея, і він хоче так грати. Але проти Ювентуса він також трішки відмовився від своїх принципів. І от Дибала залишився у запасі не просто так. Де Россі визнав, що це було рішення для того, щоб встановити баланс у центрі поля. Де Россі справді боявся більше програти, ніж хотів виграти. Зрештою, це можна сказати про Тіаго Мотту, тому що от зараз ми говоримо про Рому, яка не намагалася нічого створювати, залишила Довбика практично у самоті, але в Ювентуса теж нічого не було, і Тіаго Мота теж грав досить обережно. Зокрема, про це у своїй колонці на Газета дело Спорт сказав Арріго Саккі. Цитую: «Я вважаю, що і Б'янконері, і Джалороссі трохи побоювалися один одного. Цього слід було очікувати, особливо на цьому етапі сезону. Дуже поважаю Тіаго Мотту та Даніеля Де Россі, впевнений, що вони зроблять велику роботу».
Тобто легендарний тренер вважає, що те, що ми вчора побачили, це цілком закономірно, і цього слід було очікувати, оскільки для обох команд це був перший серйозний матч на старті цього сезону, і їм було потрібно показати, якщо не щось хороше, то хоча б натякнути, що команди будуть в цьому сезоні боротися за щось серйозне. Для обох це, звичайно, кваліфікація у Лігу чемпіонів, яка просто необхідна обом клубам.
Ну окей, просто мене якось дивує, як збирається і в що збирається грати Даніеле Де Россі. І, до речі, щодо оцінок в пресі і щодо гри Артема Довбика, то, до прикладу, Ла Газета дело Спорт поставила п'ятірку і написала наступне. Він майже завжди грає спиною до воріт, Гатті ніколи не дозволяє йому розвернутися, здається, він все ще працює із залитим двигуном. Корріере дело Спорт також п'ятірка, і стверджують наступне, що ви очікуєте на шоу, смачного десерту, недільного вечора, але нічого немає, лише от позіхання. Тут у спорт п'ятірку виставило Артему Довбику, Рома Тудей взагалі четвірку, і стверджують також те, що ми визначали, що Гатті постійно домінував і випереджав Артема. Ні удару, ні пасу, ні виграної дуелі, матч, що розчаровує, і такий же старт чемпіонату для українця. І, до речі, реагують на те, що відбувається із Артемом Довбиком в римській Ромі, в стані Джалоросі, іспанські фанати, які, схоже, не можуть йому пробачити, що він обрав не проект мадридське Атлетіко і також не залишився в Жироні. Нагадаю, що норвежець Серлот, який перебрався до стану матрацників, оформив не лише забиває голи, але вже оформлює переможні асисти. Окрім цього, іспанець Абель Руїс, гравець молодіжної олімпійської збірної Іспанії, який перейшов за копійки із Браги і не вражав португальському клубі, в поєдинку проти Севільї забив із 11 метрів. І що пишуть матрацники? Демонструють Артема, який просто лиє сльози, і цитують Льондовського агента українського футболіста, що він не вірив в такий проект, як мадридське Атлетіко. А от фанати Жирони тегають Довбика і пишуть, що дивись, Артем, ти міг би забивати ці пенальті замість Абеля Руїса, але ти вирішив перебратися в більший клуб, тобто в римську Рому.
Ну, іспанців можна зрозуміти, вчинок Довбика і його агенти, певно, їх образили, тому що як це так, від них пішов найкращий бомбардир чемпіонату, причому маючи на руках пропозицію від однієї з трьох найкращих команд Іспанії, але він вибирає Рому, в якої нібито там якийсь проект, вони мають його розвивати. Ну, тобто для більшості вболівальників, навіть не іспанських, це здавався очевидний вибір, але Довбик пішов туди, куди вони не хотіли. Але потрібно розуміти, що в Італії настрої зовсім інші. Італійські вболівальники досі підтримують Довбика, вони говорять, що це наш форвард і він буде забивати. І більше претензій від вболівальників звучить на адресу Даніеля Де Россі, мовляв, тренер повинен зробити так, щоб їхній форвард нарешті почав забивати голи, зробити так, щоб м'яч почав до нього доходити. Тобто більше претензій до тренера, а до самого Довбика поки немає. Вони чекають, поки Артем почне забивати, але шаленого тиску наразі я не спостерігаю.
І, до речі, ми під час поєдинку переписувалися і перекидувалися думками із ведучим 24 каналу Андрієм Дроздою, і він мені писав наступне, що із таким футболом максимум, на що може зазіхнути Артем Довбик протягом цього сезону дебютного в серії А, це на 7-8 голів і не більше. І я підтримую його думку, підтримую і сказав наступне, що але це при умові, що дозволятимуть в цій команді Артему пробувати із 11 метрів, як це було в Жироні, де він був штатним пенальтистом. Але, як відомо, є Дібала, є Пелегріні, а також є Суле, який в попередній команді також пробував із 11 метрів. Твій прогноз, скільки може наколотити у цьому сезоні Артем Довбик, зважаючи на те, що знову ж таки Де Россі після матчовому коментарі сказав, що він його проб'є, прорве цю дамбу українську і форвард забиватиме.
Насправді мені зараз важко робити будь-які прогнози на сезон, скільки Довбик буде забивати. Потрібно буде подивитися на Рому після міжнародної паузи. Зараз нарешті у Де Россі будуть всі ті гравці, з якими він повинен буде провести чемпіонат, і от йому потрібно буде за цей час уже налагодити якусь гру і почати вигравати матчі. Насправді криза Роми – це не лише початок цього сезону. З останніх 8 матчів серії А в них лише одна перемога над Дженоа. Тобто це не лише 3 тури цього сезону. Кінцівку минулого Рома теж завалила. І зараз потрібно з цим розбиратися. Щодо Довбика, то я вірю і мені хочеться вірити, що Довбик почне забивати. І якщо він почне забивати, можливо, зловить ось цю хвилю, яка була в Жироні, і почне забивати більш регулярно. Якщо все ж таки дати якийсь прогноз на сезон, то я думаю, 10 голів Довбик повинен забити, тому що Рома – це далеко не найслабша команда в серії А, а Довбик – це фактично єдиний центрфорвард Роми, і ставку на нього будуть робити практично завжди. Конкурентів реальних у нього немає, лише Ельдор Шомуродов, і, як ми розуміємо, його Де Россі бачить лише як дублером, отак вийти на кілька хвилин в кінці, а в основному більшість часу на полі перебуватиме Довбик. Тому моментів, щоб забивати в нього, повинно бути більше, і можливостей для цього ще буде багато.
У мене взагалі таке враження, що це якийсь проект персональний Артем Довбик Даніела Де Россі, і навіть дивно трішки стало, що він вирішив його зняти із поля вже після 80-ї хвилини. Бо нагадаю, що в попередньому клубі Мічел тим можна було просто засікати як швейцарський годинник. 71-72 хвилина, Довбик йде з поля, виходить Стуані. Це в Жироні було. А щодо римської Роми, то от помітно, що заплатили чималу суму за гравця, центрфорварда, і такий собі протеже Довбик для Даніела Де Россі, він ним опікується і хоче довести, що це правильне його рішення. Тому це точно основний центрфорвард протягом цього сезону, принаймні до зими. І нагадаю, що до закриття трансферного вікна позбулися, в принципі, основного конкурента українського форварда. Вовки офіційно оголосили про те, що віддали в оренду 26-річного англійця Темі Абрахама, і він перебрався до Мілану. Оренда на даний момент розрахована на один сезон до червня, кінця червня 2025 року. Така от ситуація. Саламакерс перебрався із стану Россонері до Риму, а от в зворотньому напрямку поїхав Тім Абрахам. Окей, щодо скандалів. На тій після матчу прес-конференції Даніеле Де Россі пригрозив журналістам, що подасть до суду. І чому? Бо на початку тижня деякі італійські ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що між тренером, а також Брайаном Крістанте та Леандро Паредесом на тренуванні, під час тренування перед матчем проти Юве трапилася сварка, і начебто до рукоприкладства це все дійшло. Спростував це вже інформацію і Даніеле Де Россі, і також Крістанте давав і виправдовувався після матчовому коментарі, що насправді перепалка тривала лише 10 секунд, але справді вона мала місце. Про що вони сперечалися? Бо відомо також, що конфлікти не лише були з Крістанте та Паредесом, а також сперечався після програного матчу Емполі ще з одним гравцем, це з віце-капітаном Джалороссі Манчіні.
Так, насправді такі чутки були, і їх жваво обговорювали в Італії, їх дуже швидко рознесли, ну і було б дивно, якби не рознесли. Потрібно розуміти, що у Ромі є дуже багато своїх ЗМІ і дуже багато ЗМІ, які пишуть виключно про місцевий футбольний клуб. І старт сезону, який видався, можна сказати, провальним, провокує трішки прикрашати певні ситуації, такі як от була між Крістанте і Де Россі. Так, вони там щось погиркалися, щось не поділили. Наскільки можна зрозуміти за тих чуток, це йшлося про інтенсивність, з якою Крістанте відпрацьовує в обороні. Ну і на цьому все. А написали про якусь бійку, що Леандро Паредес там ставав на бік Даніеле Де Россі, і я не знаю, ледь там не все сипеться. А коли ми бачимо матч проти Ювентуса, Крістанте у нас в основі, а Паредеса, який нібито захищав Де Россі, немає, бо до нього є претензії з боку тренера через гру з Емполі. І виходить молодий Пізілі і, в принципі, показує, що не дарма від аргентинця відмовилися. Про Манчіні так я читав, що він там нібито незадоволений кадровими рішеннями Де Россі, мовляв, як можна залишати Дибалу в запасі. Але я вважаю, що це все ж таки чутки, і якихось таких відкритих і серйозних конфліктів наразі у Ромі немає. Більшість гравців після матчу з Ювентусом, які спілкувалися з пресою, говорили, що вони єдині, що в команді царює злагода і всі підтримують тренера і готові працювати на спільну мету.
Ну, власне, Крістанте після матчу коментарі, якщо зайти на офіційний сайт Роми, це і пояснював, що в Римі дуже специфічна журналістика, дуже специфічна публіка, і люблять додавати фарб, додавати емоції будь-якій ситуації і довидумувати того, чого, в принципі, немає. Але це італійська преса заради заголовків, чому цього не зробити? <laughs> Заради клікбейту і привернення уваги. Окей, наступний поєдинок відбудеться вже аж 15 числа. Нагадаю, що клуби європейські йдуть на перерви через матчі національних збірних. Йдеться про 15 число. Зрозуміло, що вересня, і римська Рома поїде в гості до портової Генуї, де протистоятиме їм тамтешня Дженоа. І зрозуміло, що в нас планується українське дербі, бо за генуезький клуб кольори захищає Руслан Маліновський. Але, як бачимо, він не часто з'являється в основі цього клубу, на відміну від Артема Довбика, якому, в принципі, залишилося лише забивати голи. Він просто точно гравець основи цього клубу, безапеляційний. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що говорила, писала, казала, описувала і аналізувала італійська преса щодо центрального поєдинку Серії А в рамках третього раунду між Юве та Римською Ромою, який завершився безгольовою, беземоційною нічиєю. І оце вже тактику теперішнього тренера Юве називають тягомотина. Настільки нудний, нецікавий футбол. Це був Вадим Арещук, також з вами був Юр Гаврищак. Побачимося на платформі ютубівський футбол24. А ви пишіть в коментарях ваші прогнози, скільки може забити Артем Довбик у цьогорічній серії А при такому футболі в римській Ромі.